Ебало пол! На пол, нахуй, лежать! Лежать, лежать! Ебало пол, лежать!
Журналистов!
Пол! Что, не слышно было? Лежать!
Казино, блядь, в городе!
Шмаль курили, там это, там слышно пиздец.
Голову слышно было?
На пол!
Голову опусти!
Свет включите, ребята.
Ну як?
От так, як ми бачимо, в місті Києві
Просто прийшов пограти.
Пришли, пришли посидеть.
за адресою Рейтарська дев'ять працює незаконне гральне казино. От, і жодна заборону от, про незаконний гральний бізнес.
Курили наркотичні якісь засоби, бо воняє цим коноплею пахне.
Шмаль.
Що дивіться, круг масла, ці їхні масла курили через фу. Сміло Достоєвського. Там наскільки. Прокуратура кришує цей бізнес, а коли ми з активістами, з Бевзюком їздимо по даним
Самойленко, так, Заболотний.
Самойленко, да, по гральним закладам, це все, це все висвітлюємо, вилучаємо, припиняємо діяльність, то у нас порушуються кримінальні справи, здійснюється тиск з боку правоохоронних органів, тому що вони з цього, з цього отримують кошти. На жаль.
Але ми будемо боротися, незважаючи на це всі.
Да, хочемо, так, хочемо також зазначити, що ми неодноразово зверталися в Головне управління внутрішніх справ щодо роботи саме даного закладу. Зараз дочекаємося представників Департаменту захисту економіки, слідчо-оперативну групу та дізнаємось, як так, що е, цей заклад досі працює.
Ес бе у, поліція, ну, прокуратура трохи далі. Але жодних представників.
Далеко нам їхати, да?
сорок хвилин. сорок хвилин чекаємо, ніхто не, не поспіхає сюди їхати. Тричі повторно викликали гарячу лінію сто два правоохоронні органи. Як ви бачите, вже пройшла година. Жодної патрульки, ні слідчо-оперативної групи, нікого немає. Тому я не знаю, що робити. Це ще раз підтверджує факт того, що вони е, кришують даний бізнес. Ні прокуратура, ні мілі... ні поліція, ніхто не приїхав.
Не реагують на звернення. Тричі викликали, година вже пройшла, чекаємо, центр міста. На жаль, і не приїдуть. О, ви слідчо оперативна група?
Добрий день. Ні, я з управління захисту економіки міста Києва.
Доброго дня, нарешті хоч когось дочекалися, ви бачите. Хоч хтось прийшов. З управління економіки. А чому?
Слідчого потрібно.
О, нарешті, нарешті їде вже.
Слідчо оперативну групу слідчого потрібно дочекатися.
Що поліція, а вони. А вони не до нас, вони просто. <laughs> Отака. Отака ситуація в нашій державі.
На Фейсбуці.